Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно поспілкувався з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом і нашим другом Борисом Джонсонюком. Це не мій листок. Шановні односельчани, цей день настав. Я йду в мери села Заводівка. У мене є чіткі кроки по розбудові нашого села. І одного разу я мрію, що тут буде виступати легендарна група Imagine Dragons на чолі з її фронтменом Дженчином Саренчелсом, які скажуть разом з нами: "Привіт, Заводівський". Але мені потрібна ваша допомога. Ми всі втомилися від корупції. Разом, спільними зусиллями, ми зможемо побудувати красивий, височезний, двохповерховий мій будинок. Більше ніяких портретів в кабінетах. Цього не буде. А портрети в кабінетах і не потрібні, тому що тут буде стояти мій пам'ятник. Ми побудуємо спортивні майданчики у кожного в дворі. Нам потрібна здорова молодь, тому що на моєму полі потрібно працювати руками. Як я люблю цей край. Я хочу, щоб його любили ви теж. Тому віддайте мені всі свої землі. Ми будемо зрощувати яйця. Для цього у нас є петух і курі. Чого? Та чого? Ай! В наших магазинах буде авокадо, манго, ківі, гранат і багато екзотичних фруктів, таких як ананаси, абрикоси і багато чого іншого. Я вже підписав контракти з Vogue, не журналом, заправкою, з Макдональдс. Рябушка молочка дає нормально такого. 10-20 літрів з одної доїчки вона дає хорошо. Як доїть корову? <clears throat> Доларами витираєш її. Тільки тоді наше заводівське молоко буде реально смачне. Тихенько. Ось воно. Ось о. Витираєш? Все, все. Давай. Що таке? На. Дасиш Марині, та що твоя, дай їй, хай нормально живе. Це все буде піднімати економіку нашого села. Просто нічого. Сама звичайна справа. А тепер перейдемо від слів до справи. Цей міст є великою проблематикою для нашого села. Тому я зробив контент-план, як його розбудувати. Це багатоповерхівки, які будуть стояти просто тут. Я надихнувся цим проектом, коли подорожував і був в Венеції. Мені дуже сподобалось, я плавав на катері, займався сексом з повіями.
Зі своїми партнерами з Франції я домовився про експорт жаб. Подивіться, жаби квакають, Франція довольна. Кожному жителю отака пачка доларів. Кожен день. Кожен день. Тому голосуй. Те.